Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись. Я маю право Україну восхвалять, боротися за неї і за честь стоять, безкрайнії поля її любити, і щовесни журавликів із вирію зустріти. Я маю право на веселку і весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежно чарівну і на поля зі стиглим житом, на золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях і на любов батьків безмежну і без краю. Не меркнуть зорі, йдуть у небуття, бо мають право вік світити. Я ж маю право на життя, я гідно мушу жити.